Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Ну, хотілося б почати, знаєте, з позитивної новини. Вона, на щастя, є, так, і розуміємо, що Швеція продемонструвала свою відданість. Знаєте, дружба українців зі шведами триває вже понад триста років. Так, гетьман Іван Мазепа, шведський король Карл дванадцятий продемонстрували, що готові підтримувати одне одного в найкритичніших ситуаціях, особливо пов'язаних із російською агресією. Ну і от Швеція зараз виділила понад один мільярд двісті мільйонів євро, чи доларів точніше. Так, і ми отримаємо шістнадцять бойових катерів, один мільйон боєприпасів калібру дванадцять і сім, вантажівки, протитанкові установки ТОВ, гранатомети. Ключова історія. Це йдеться про гроші, чи шведи будуть готові відвантажувати те, що називається допомогою? Чи це все-таки насамперед про гроші?
Тут треба розуміти, що у цьому вісімнадцятому вже пакеті від Швеції, а загалом мова йде про те, що от за весь час російської агресії вони виділили п'ять і шість мільярда доларів, і це новий найбільший пакет за весь час, там один і два мільярда доларів, то він розділений, в ньому є безпосередньо закріплені кошти, які йдуть на фінансування спільних проєктів оборонних щодо виробництва озброєння. Є фінансування за данською моделлю, тобто коли Україна буде отримувати безпосередньо кошти від Швеції на свої власні розробки, мова йде і про готове озброєння, яке також буде отримувати Україна. Якщо брати по тому, як що розподілено, то п'ятсот, ну, п'ятсот тридцять чотири мільйони доларів приблизно воно піде на виробництво нового озброєння. Це буде, як сказав міністр оборони Швеції, найбільш пріоритетні позиції. Тобто мова буде йти і про артилерійські боєприпаси, мова йде про е, ті самі зенітні ракети, мова може йти про артилерію безпосередньо, про те, що необхідно прямо зараз Збройним силам України. І сказано те, що о, ухил буде зроблено на ті постачання, які можливо е, забезпечити у мінімально короткій перспективі. Тобто не на колись там на декілька років вперед, а так, щоб це було максимально просто близько на, ну, до сьогодні. Близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів – це пряме фінансування за оборонними програмами, тому що Швеція бере участь у спільних постачаннях озброєнь до України, зокрема, ну, разом з іншими партнерами вони скидаються грошами, хтось там щось виробляє, і от ці гроші от ідуть на те. І в них приблизно дев'яносто, ну, дев'яносто один мільйон доларів – це пряме фінансування українських розробок далекобійного озброєння. Вказано було розробок як далекобійних ракет, так і дронів. Тобто дев'яносто один мільйон доларів Україна отримає саме на ці кошти за данською моделлю. Це, ну, пряме фінансування далекобійних можливостей України.
І тут важливо ще зробити такий невеликий, дуже важливий відступ. Справа в тому, що напередодні оголошення цього пакету була зустріч на рівні Міністерства оборони Швеції та України. Під час цієї зустрічі було погоджено, що Швеція та Україна буде спільно опрацьовувати питання спільного виробництва далекобійного озброєння. Що саме не конкретизувалось, строки невідомі, але оце от такий аспект докуди, ну, спільної роботи України та Швеції. Тобто, на поки цей проект не дуже таких маленьких початкових етапах, але тим не менш Швеція вже е, надає відповідні кошти для того, щоб Україна робила самостійно своє далекобійне озброєння. Якщо говорити про те озброєння, яке, ну, ту зброю, військову техніку, яку передає Швеція з власних запасів, вони її оцінили у триста мільйонів доларів. Туди увійшли е, насправді, ну, ви сказали, там усей перелік частково, наприклад, там протанкові ракетні комплекси ТОУ. Мова йде безпосередньо про ракети, і лише цих ракет там півтори тисячі. Тобто, ну, величезна, об'єктивно, астрономічна просто кількість ракет до протитанкових ракетних комплексів ТОУ, і це для нас, безумовно, дуже важливо. Ну, окрім того, так, там один мільйон бої, ну, патронів дванадцять сім, це кулеметні набої, які необхідні для бронетехніки, які необхідні використовувати для тих самих браунінгів, тобто, ну, такого ж типу. І також там вказані ще й е, такі катери, ну, морські, ну, засоби, легкі катери десантні сі бі дев'яносто, якщо шістнадцять штук.
Пане Олеже, Сили спеціальних операцій Збройних сил України вже підтверджують інформацію, яку раніше оприлюднило видання The New York Times. Вони кажуть, що в Курській області приблизно вже три тижні не відмічається присутність північнокорейських військ. І нагадаю нашим глядачам, New York Times писало, що військових ка ен де ер, які воюють на стороні Росії проти України, вивели з лінії фронту в Курській області після того, як вони зазнали великих втрат. За приблизними підрахунками йдеться про половину особового складу, якого відправили на убій на території Курської області. Якщо все ж таки ми бачимо, що північно-корейські війська, хоч як би їх там не вишколювали, хоч як би їм там не провима-, не промивали мізки, вони все одно, ну, скажімо так, не друга армія світу далеко, і росіяни теж. Але з іншого боку, ми навіть собі, напевно, не можемо уявити масштабів і з нашого боку, яких це зусиль було просто потребувало для того, щоб зупинити північних корейців на Ку-, на Курщині і загалом, щоб ухвалили рішення про їх виведення. Як думаєте, теперішня ситуація, вона може якось взагалі змістити фокус і північних корейців можуть взагалі відпровадити додому? Чи це може бути такий собі, ну, період певної адаптації, скажімо так, або просто паузи, і пізніше вони можуть знову їх послати, але вже в більшій кількості і з врахуванням всіх тих, скажімо так, прорахів і прорахунків, які вони допустили?
Важко коментувати, я більше по озброєнню, ніж по тактиці ведення бою, стратегії використання. Тут важливий аспект, можливо, в тому, чому вони їх вивели саме, ну, тобто, якщо умовно п'ятдесят відсотків втрат, то чому замість того, щоб щось з ними там робити, вони саме виводять. Можливо, я, ну, у мене немає такої точної інформації, можливо, вони їх використовували вже у складі відповідних підрозділів, наприклад, там в межах рот, батальйонів, взводів, зібраних виключно з військових ка ен де ер, і вони фактично не можуть розмовляти їх з іншими підрозділами. Тобто, умовно кажучи, якщо конкретна рота чи батальйон втратили свою боєздатність, вона виводиться на переформатування, тому що ну, треба додати виключно самих північнокорейців. Якщо це був би умовно там російський якийсь там батальйон, то там п'ятдесят відсотків втрат, і туди заливають одразу нове поповнення і прямо з маршу, і вони продов... і вони зберігають свою боєздатність. Тобто, можливо, саме через те, що необхідно погодити з Пхеньяном поповнення саме живої сили, то на певний час вони їх відвели. Відвели зовсім чи напевне, це дискусійне питання. Знов-таки, наразі, на мій погляд, не вбачається жодних ознак того, що Пхеньян може якось припинити підтримку Кремля. Навпаки, мені здається, після стратегічної угоди щодо ну, ратифікації стратегічної угоди між всіма країнами відносно оборони, то вся співпраця буде поглиблюватись. Сказати, що у ка ен де ер, де армія розміром, ну, Збройні сили загалом розміром один і три мільйони, це при тому, що у ер еф півтора, сказати, що там може бути якийсь дефіцит живої сили, також ні. Знайти якісь можливі ознаки того, що Пхеньян перестане торгувати гарматним м'ясом, теж навряд. Тобто мені здається, що якщо є і якесь, ну, дійсно виведення, то воно, ну, скоріше за все, буде тимчасовим. Е, можливо, буде нове поповнення. Тут треба зазначити те, що це ж було не рядове гарматне м'ясо, тобто не якісь там зеки корейські, північно-корейські. Це були підрозділи, які належать до так званих сил спеціальних операцій Південної Кореї, тобто найбільш вишколені бійці в принципі. І тут ще, до речі, є доволі важливе питання. Справа в тому, що а, чи буде зацікавлено дійсно ка ен де ер в отрим... ну, поверненні цих бійців до себе? Це насправді дуже важливе, ну, таке питання, на яке, можливо, треба присвятити час, тому що е, ці от солдати з ка ен де ер, вони побачили значно більше свободи у ер еф, ніж є у ка ен де ер, а це для диктаторських режимів є дуже загрозливим. Тому, на мій погляд, не виключно, що у Пхеньяні взагалі розглядають цих військових і виключно як одноразовий матеріал, в принципі.